Шепетівка – районна лікарня. Тут прощаються з Володимиром Горлюком, головним хірургом району. Провести лікаря в останню путь прийшли сотні містян, рідні, друзі, колеги та вдячні пацієнти.
Це така була інтелігентна людина, яка пацієнтів поважала, любила, лікувала, давала надію їм. У самих тяжких випадках він завжди підтримував їх так, як, може, і рідні навіть не підтримували.
Лікар золотий, безподобний, світле серце, розум і золоті руки і в прямому і переносному смислі надав багатьом людям таким, що були неспособні до життя, вернув їх до життя, а самим от його не підтримали, отаке сталося горе.
Хірурга знайшли застреленим у себе вдома. Він жив у гуртожитку місцевого медучилища. Двері квартири опечатала поліція. Смерть лікаря правоохоронці розслідують за статтею «навмисне вбивство». Але поки що головна версія – самогубство.
Зареєстрована його власна зброя мисливська. Його рушниця власна вдома зберігалася в сейфі. Все. Це він взяв її і з даної рушниці, як там було, ну, свідків не було у нас.
Сусіди знали, що у хірурга є зброя, але пострілу ніхто не чув.
Людина, напевно, займалася охотою, це його було хобі, скоріше всього. Не знаю, як сталося. Може, людина була у відчаї.
Останні кілька тижнів Володимир Горлюк був у відпустці. Що змусило успішного хірурга накласти на себе руки, поки що загадка. Колеги загиблого кажуть, причин для самогубства у нього не було.
Останнім часом він почав скаржитись на болі в хребті, але після консультації в Хмельницькій обласній лікарні, після проведення відповідних досліджень магніторезонансної терапії, виявилося, що ніякої важкої хвороби в нього немає, звичайний остеохондроз хребта, і він планував його лікувати. Він весь був в роботі, і весь був в планах, і мріяв ще працювати і працювати.
Володимиру Горлюку було 54 роки. Половину свого життя він віддав роботі в Шепетівській районній лікарні. До нього за допомогою зверталися люди навіть з інших областей. І він, кажуть колеги, нікому не відмовляв. В останню путь лікаря проводять оплесками. У загиблого залишилося двоє вже дорослих дітей та дружина, що змусило чоловіка застрелитися. У поліції обіцяють сказати після завершення досудового розслідування.